Сьогодні двадцяте вересня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. двадцятого вересня в Україні і світі святкують Всесвітній день рису. Свято присвячене одному з найважливіших продуктів харчування у світі, який є основним джерелом їжі для більшості ніж половини населення планети. Рис має давню історію, яка починається в центральних областях Китаю, вздовж берегів річки Янцзи. Археологи знайшли рисові зерна віком понад сім тисяч років на цій території. З Китаю рис поширився до Індії, Індонезії, Кореї, Японії, а згодом і до Європи та Америки. Цей день святкують різними способами: готують страви з рису, проводять кулінарні майстер-класи та фестивалі, а також розповідають про важливість рису для світової економіки та культури. А ще двадцятого вересня Всесвітній день паелії. Свято присвячене одній з найвідоміших іспанських страв – паелія, яка походить з Валенсії. Паелія стала символом іспанської гастрономії завдяки своєму багатому смаку та кулінарному значенню. Цього дня у Валенсії проводять різноманітні заходи, включаючи кулінарні конкурси, де шеф-кухарі з усього світу змагаються за звання найкращого майстра паелії. двадцятого вересня Міжнародний день студентського спорту. Свято було започатковане Генеральною конференцією ЮНЕСКО за ініціативою Міжнародної федерації студентського спорту дві тисячі п'ятнадцятого року. Метою цього дня є підкреслення важливої ролі спорту у вищих навчальних закладах та сприйняття здоровому способу життя серед студентів. Цього дня народилися український гімнаст, срібний призер Олімпійських ігор Валерій Перешкура. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Українська веслувальниця на байдарках, олімпійська чемпіонка, чотириразова призерка Олімпійських ігор Інна Осипенко Радомська.